Усім привіт-привіт, привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Трубербрук. Я. я вперше прочитав назву. Ла... назву повністю. Він не Трудербрук, а Трубербрук. <laughs> Нема там букви Д. Ганса, сюди. Біжу, біжу. Так, з ким можна поговорити з тобою? Що ти розкажеш? Угу ти що скажеш? У, відкриваємо прохід сві. Ти що скажеш? Can you see the wheel right now? Ти тепер правду бачиш? Пам'ятай про шишки. Шишки. Ну що ж, ходімо. Давайте будемо дізнаватися, що ж там у е, нас приготував. Фінал. Це ж фінал? Че як? Чечка, так думаю. Окей, ми знов тут. Що це було? Так, е... Э... Ти живий? Барбароса, Барбараса, Кл... wake up! Барбороса, баррос, бар, прокляйся. Мы не зможемо відчинити ці двері без Барбароси. Так, ну-ка, що тут у нас? Оглянемо на нашого пацієнта. Почну з перезапуску. Reset, repeat, Скинути? Повторити заново. Оба двері відчинились. Окей. Ходімо. Що ж. Uh -huh. didn't I suggest settling your horses Gretchen please listen to us you better make haste guys or else but all this gentleman wants is to get back home through the portal oh well this thing has barely enough juice left for one more leap, and that will be mine uh -huh. sucks to be you we can't let you go on like this can't you see? You are destroying everything around you. Oh, I couldn't care less. As if there was anything worth preserving in this rat hole. What's wrong with you? I never thought you could be like that. And that's exactly where you were wrong, Bambi. You don't okay. even have the slightest idea of the immense power this portal yields. My life's work. All these years of searching, and poof, <laughs> there it is. You even let me right here, you stupid old. Oh, let me tell you if my mother could see me now. Your mother? My mother. I'm only going to fill you in so you don't have to die in ignorance. But if you still didn't get it, I'll take it slow for you. My mother built this facility. All sure? of this is her work. She is the Millennium Cooperative. I'm going to head out and find her on the other side. And you ain't gonna stop me. I understand you, but does that justify taking the whole world with you? We have to find another way, Gretchen. What's in this world for me anyway? I don't care! It has brought me nothing but pain and sorrow. Where I am going, another world awaits. Many other worlds. We can't let this happen. Ma'am, step back from the console before things get dirty. Okay, boys. Enough is enough. I warned you dolores will now take navigational control Acknowledged, gretchen navigational control on dolores one. head her up and move her out power stride and ready to go yeah joy uh, stop О, вона його мучить е, треба ж відбити. О, а ніфіга собі висавкою валить. Що ж це? Припини. Оце впаяй цю штуку. Ого. Угу. Не понял. Ага. Я можу на альтернативній версії роз... розсипатись. Окей, я хочу опинитися або з того боку, або всередині. Є всередині. Є один всередині. I can't get close ну, давай он такой її. Рубай. Що? Не, не розумію. Добре, вона його вже так, типу, замучила. Ти, Звісно, дуже міцний горішок, хлопча. Е, ось цей. Давай сюди. Е, Куди я можу ще тиснути? А, ще можу по цій штуці тиснути. Не дістану. О, все зрозумів. Зрозумів, я цю штуку зараз впаяю. Тут, тут з'явиться всередині. Я пройду всередину. Не готовий я був до бійки з босом. І тепер тут вже оцю штуку зламаю. О! Вторгнення, вторгнення. Тривога вторгнення. Помилка. призавантаження пам'яті. Ось це О! Окей, портал розлетівся на шматки. Добре, сюди давай на цю штуку. Впаяй, но зараз. Ми вискочимо на той бік. Ого, яка бійка з босом тяжка. Так. Е -е -е. Я сюди вискочу. Візьми цю одну. О, ще одна є. Ще одна? Давай сюди ще впає ще раз. І тоді ще цих три зараз заберу. Вже з цього боку, коли я опинюсь. І після того, що. Так, що вона сказала? Що вона сказала? Що корпорація тисячоліття це буквально її мати. І що це її мати подорожувала сюди. Ну тобто, в неї, по суті, присутня мотивація. Але те, що. Як це так сказати, те, що ти страждаєш, не означає, що ти правий. І тому я ну, не підтримую те, що вона зробила. Ще раз. Окей. Так, все сюди не можу, можу ще раз сюди запаяти цю штуку. Добре, я перекалібрував його, типу, під. Під нашого друга. Добре. Ха? Ну окей? Що ж? Я можу пройти через портал. Серйозно. Поки вона там б'ється з ним, я йду через портал. Що відбувається? Де мій голос? Агов. Окей, тут всі всі стоять від досі висить. Так, туди не можу піти. Так, вона що? Ця статуя схожа на Гретхен. Добре, я зрозумів, що статуя схожа на них. еще Ось тебе там добра ну-ка впаяй ее штуку и по ней населу кажется сейчас такая Stop it. На кожному етапі я пропоную їй припинити. Добре, давай попробую ще раз по тобі впаяти. Damn it. Damn it. Пошкодження, пошкодження. Stop it. Ну, вона не погоджується припинити. Добре, я тобі пропонував. І що, я закину її в портал, чи що. Ти припускаєш це величезної помилки. А, я поняв. Давай, тебе ось сюди впаяю. Вона появиться тут. На сходах, і я далі натисну і викличу цього робота, oh. і робот зараз її виштовхне. Бах. І все. І впала в портал. Але я не розумів, в чому проблема, чому їй не можна було дозволити піти в той портал, в який вона хотіла, зате запхати її в якийсь інший було норм. Цікава логіка. Вона, певно, загубиться в мережі тих світів навіки. Вона хотіла не цього. Прикро, але не можна було по-іншому.

But I would like you to know there were so many timelines where our paths didn't cross, which is why I feel particularly happy to have been a part of this one. Mm -hmm. But I still have so many questions. This is my life, my work. It means everything to me. I okay. may have answers for you, but if I stay, I will die. Would you come with me? Come with you? You mean to the great beyond? The big empty. The nether realm? the eternal darkness into the void yes i really mean it come along with me that would be so fantastic you and i traveling the galaxies oh. Let's journey to the stars it will bring us oneness with the universe but how can i just come don't let yourself be confined to the boundaries of your own self <laughs> let me open your eyes i promise it would grant you a much greater understanding of life and of itself. Please, do not leave me, here. Ten. How? The... так окей. Е, є два варіанти залишитися або піти. От цікаво, е... Чи після того, як я подружуватиму разом з ним, я зможу вижити? Бо він же ж сюди прийшов і його корозія почала їсти. Чи не почнеться таке саме зі мною? Тут в мене робот просить залишитися, і по суті я подружився з багатьма людьми тут, які тут знаходяться. Але він пропонує мені дуже цікаву альтернативу. Піти. мені прикро. Згорів. Something just came to a closure. I suddenly have a notion of everything being in it. It. <repeat> That it has all been decided already, for now and forever. I'll come back for you once I'm done here. I promise. Так, Він <smelling> <п> er> І тенгайзер пішов. Шух. Ну і все. Пішли подорожувати Всесвітом Кінець. Що ж? Це була цікава подорож. Точно вартувала цього. Цікаво, не знаю, незвично. <g> тобто наша історія: ми перебуваємо в Трубербрук. Там дізнаємося, що є якісь катакомби. Відправляємося в катакомби, дізнаємося, чому через те, що в нас викрали наші за... наші записи, нашу науку в роботу. І після чого залазимо туди в цю печеру. Знаходимо цього чувака, з яким в нас офігенний броманс, і після чого виручаємо його, рятуємо, бо таким, ну, дуже побратюнькались через те, що дуже схожі між собою люди. І потім допомагаємо, складаємо махіну якусь таку нереальну і відправляємося долати злодійку, після чого ми йдемо подорожувати Всесвітом. Цікавий фінал. Цікава історія. Що ж, для мене це було цікаво, незвично. and Click Адвентюра давно не грав такі ігри, а ця прям. Справді класна, що, що можна сказати. Задоволений, що я її пройшов. Дуже сильно задоволений, що ви були зі мною під час цієї історії. Сподіваюсь, ви зрозуміли, в чому там логіка твісти. Ось. <с original> mm, наразі. Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки за те, що ви чудові люди. Дякую вам, minute. <globe> Hear that purring like a kitten, thanks. I guess. Will hmm. I ever be the same again? Just like I told you, it's more like an upgrade. Gretchen, yes, Dolores. Is it far? No, no, it is not. Це був не початок. Це був кінець. І вона своїм роботом теж подорожує Всесвітом. <звіт> Вау! Окей! Тобто ми нічого поганого не зробили? Такого, що прямо аж дуже. Ну, поламали телевізор дитині, це мені шкода через це. Але нічого, нехай не плавить собі мозок. М -м -м. Окей. А мені тепер цікаво титре до кінця додивитися. Раптом там ще щось буде, Та навряд чи, але. Ха. Ну що ж, я задоволений, що з нею все гаразд. Ну, бо, по типу, так, в неї була сумнівна мот... це в неї були сумнівні методи, але мотивацію цілком себе можна зрозуміти. І було самотньо Ну, що ж я можу сказати? Бубочки мої, сподіваюсь вам ніколи не буде самотньо Настільки сильно Що ж? Ось і титри дійшли до кінця? чи ще ні. Ого, які дровені титри. Все ж, мабуть, таки. Буду з вами прощатись. Ця гра була класною, я дуже радий, що ви прийшли її зі мною, що ми разом її пограли. І зараз я піду записувати якісь ще ігри через те, що ігри це спосіб дізнатися і пережити щось нове. Ця гра це було якраз про це. Це був новий незвичний досвід. Хоча в деяких місцях я зовсім не розумів, що мені треба робити. До зустрічі в наступних ведень бувайте.